Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему формули скороченого множення. На попередньому уроці ми вже розглянули квадрат двочлена. Сьогодні на уроці займаємося різницею квадратів. Добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Погляньте, є два вирази: різниця а мінус b та сума а додати b. Їх добуток ми зараз будемо доводити дорівнює а квадрат мінус b квадрат, тобто різниці квадратів. Необхідно ще не плутати різниця квадратів, тому що на попередньому уроці ми з вами розглядали квадрат різниці. Згадується, це геть інший вираз. Я вам нагадаю, ми вивчали, як множити два двочлена. Ми множили перший вираз першого двочлена на перший другого, потім перший на другий другого, потім другий на перший, другий на другий. Таким чином, А плюс Б помножити на С плюс Д, ми мали А це додати АД, додати Б це додати БД. Так само при доведенні цієї формули ми зараз з вами будемо множити два двочлена. А мінус Б помножимо на А додати Б. Перший на перший А в квадраті плюс перший на другий, тобто АБ. Потім мінус другий член першого двочлена на перший член другого двочлена. Мінус, ми можемо сказати БА, але від перестановки множників добуток не змінюється, напишу мінус АБ. І мінус Б множимо на Б, мінус Б в квадраті. При цьому вирази АБ і мінус АБ взаємно знищуються, і ми отримаємо А квадрат мінус Б квадрат. Тобто якраз і отримали різницю квадратів двох виразів а квадрат мінус b квадрат. Формулу доведено, будемо її використовувати. Задача перша. Подайте у вигляді многочлена вираз. Перша дужка а мінус 3, друга а додати 3. Нам треба застосувати формулу різниця квадратів. Оскільки дві дужки відрізняються тільки знаками, я можу відразу записати а в квадраті – це перший в квадраті, мінус другий в квадраті, мінус 3 в квадраті. Отже, маю а квадрат мінус 9. Трошки пізніше ви можете навіть і не розписувати, а відразу використовувати формулу і писати відповідь. Наступне завдання 0,3х мінус 4y, перша дужка, друга 0,3х додати 4y.
Знов таки дві дужки відрізняються тільки знаками. Отже, ми можемо записати, що це буде перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Отже, отримаємо 0,3х піднесено до квадрату мінус 4y в квадраті. З вашого дозволу трошки нижче пишу. 0,3х підносимо до квадрату, маю 0,9х квадрат мінус 16y квадрат. Застосували формулу різниця квадратів. І наступне завдання, де мінус х мінус 1 п'ята, перша дужка, х мінус 1 п'ята. Спочатку перший вираз, перший двочлен, обидва члени мають знак мінус. Я можу записати це в вигляді мінус х, а в дужечках х додати 1 п'ята. Я мінус виношу за дужки. Навіщо? Погляньте, тоді я маю дві дужки, які відрізняються знаками. Тобто це різниця, а це сума двох виразів. Отже, можу тепер застосувати формулу різниця квадратів. Маю х квадрат мінус 1 п'ята піднесено до квадрату, але цей весь вираз зі знаком мінус, не загубіть. Тепер розкриваю дужки, спрощую, маю мінус х квадрат, якщо перед дужкою мінус, то знаки зміняться на протилежні. Мінус 1 п'ята підношу до квадрата, мінус 1 25, але мінус мінус у нас буде вже плюс 1 25. Цей вираз можна так і залишити, можна написати 1 25 мінус х квадрат, кому як зручно. Я показала вам декілька прикладів. Тепер спробуйте самостійно подати у вигляді многочлена схожі вирази. Перший вираз b додати 2, перша дужка, друга b мінус 2. Далі а квадрат мінус 1 помножити на а квадрат додати 1, і наступне 0,3c додати 2d, і мінус 2d додати 0,3c. Працюйте, потім перевіримо. Перевіряємо. Завдання Б. Я спочатку b-2 і b плюс 2 поміняла місцями. Ну, можна було це і не робити, ви відразу ж бачите, одна дужка зі знаком плюс, друга зі знаком мінус. Потім квадрат першого b квадрат мінус квадрат другого b квадрат мінус 4. Зрозуміли?
Важлива дужка та, яка зі знаком мінус. Вона вказує нам, що тут перше, що тут друге. Та дужка, яка зі знаком плюс, вона не така важлива, тому що ми можемо міняти місцями там, де знак плюс, і від перестановки доданків сума не зміниться. А квадрат мінус 1 помножити на квадрат додати 1. Ми маємо різницю квадратів, а квадрат в квадраті мінус 1 в квадраті. Отже, це а в четвертому степені мінус 1. Чому четвертий степень? При піднесенні степеня до степеня показники перемножили, 2 на 2 буде 4. І останнє завдання. От в цьому випадку якраз дужка, яка містить знак мінус, записана трошки заплутано. Мінус 2d додати 0,3c. Я записала в іншому вигляді 0,3c мінус 2d. Це ж одне і те саме. Але тепер ми бачимо, що є різниця виразів, а це їх сума. Отже, можна використовувати формулу різниця квадратів. 0,3c при піднесенні до квадрата буде 0,9c квадрат, квадрат загубила, ви будьте уважними, мінус 4d в квадраті. Ми, використовуючи формулу різниця квадратів, подавали у вигляді многочлена деякі вирази. Наступна задача, друга. Спростіть вираз. Перша дужка y мінус 4, друга y додати 4, мінус y додати 2 в квадраті. При спрощенні цього виразу, бачите, ми маємо дві дужки y мінус 4, y додати 4, то буде формула різниця квадратів. А y додати 2 в квадраті, я вам нагадаю, на попередньому уроці ми з вами розглянули квадрат суми та квадрат різниці. То є квадрат суми, квадрат першого додати подвоєний добуток, додати квадрат другого. Спрощуємо. Y мінус 4 помножити на y плюс 4, y квадрат, мінус 4 в квадраті. З вашого дозволу відразу напишу 16. Ви вже зрозуміли, можете писати більш швидко. Мінус. Спочатку я залишу вираз y додати 2 в квадраті в дужках, тому що потім буду знаки змінювати на протилежні. Y додати 2 в квадраті, квадрат першого, y квадрат. Додати подвоєний добуток, згадуйте, 2 помножити на 2 і на y, 4y. Хто не зрозумів, не пам'ятає, ще раз перегляньте попередній урок, називається квадрат двочлена. Додати квадрат другого, тобто 2 в квадраті то є 4. Розкриваємо дужки, спрощуємо y квадрат мінус 16, мінус y квадрат, змінюємо знаки на протилежні, мінус 4y, мінус 4. При цьому y квадрат і мінус y квадрат взаємно знищилися. Зводимо подібні доданки. Мінус 4y немає більше таких доданків. Мінус 16, мінус 4 отримаємо мінус 20. Вираз спрощено. Зрозуміли? І наступне завдання Б. Спростіть вираз х мінус 2 піднесено до квадрату, а потім сума добутку 3 мінус х та 3 додати х. Працюйте самостійно, потім перевіримо.
Нескладно, ви вже встигли, х-2 піднесли до квадрату за формулою квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Не плутайте квадрат різниці і різниця квадратів – це дві різні формули. 3 мінус х помножити на 3 додати х, то є різниця квадратів. 9 мінус х квадрат. Бачите? Квадрат різниці, різниця квадратів. Різні, не плутайте. Звели подібні доданки х квадрат мінус х квадрат взаємно знищилися. Мінус 4х додати 13, тому що 4 і 9 то є 13. Спростили ще один вираз. Розглянули дві задачі, підемо далі.